Туди йдуть ті, хто мають міцні нерви, витривалість, багато часу та віру, що дійдуть до кінця. Мова про отримувачів субсидій. Задекларовані урядом спрощені системи на місцях здебільшого працюють, втім невдоволених теж вистачає. Безліч довідок, черги, задуха неабияк збурюють людей, а від цього сварки просто-таки у владних коридорах.
Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на дев'яносто питань. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Ініціатива, звісно, хороша, але яке її впровадження у регіонах, у районних центрах соцзахисту? Певне, на власні очі з'ясувати перебіг усіх процедур Арсеній Петрович не наважується, а тому і труднощів не бачить. А вони є, люди це підтверджують.
До сих пор мне никакого ответа, я послала почтой, никакого ответа я не получила. Вынуждена вот в таком состоянии идти узнавать. Дадут мне эту субсидию, не дадут мне эту субсидию, я не знаю.
А, ну, це важка, тому що треба там про доходи справки, де робить. А якщо приписаний і не проживає, то треба теж справку. А якщо уїхав за кордон, то треба звідти справку. Треба чекати, бо дуже багато. І вони ще не, не знаю, нічого не буде.
Подати папери – то лише перший крок, куди важливіше отримати позитивну відповідь, а ними влада не розкидається, завжди знаходить причину у відмові. Чернівчани у всій цій бюрократичній машині бачать винних серед верхівки та ще й підозрюють у загальній змові проти населення.
Я не політик, але, як вам сказати, дуже велика корупція. Дуже велика корупція на все. Тут віри нема.
Я кажу, ну підійдіть туди, там хтось є. Ну віконечко то закрите, мені до кого обращатися. І це кожен пенсіонер. Знаєте, от чекати, вікна то є, ну відкрийте їх для людей, будь ласка.
А на рахунок відкритих віконечок вони коливаються. Якщо більше людей приходить, то віконці відкриваються більше. Якщо менше людей, то менше віконців. На сьогодні такі перші події, які були в кінці квітня, коли був великий наплив людей, то вони вже не спостерігаються.
Обурені люди між собою міркують, навіщо було піднімати тарифи, аби тепер навздогін витрати покривати субсидіями. Зайвий клопіт, робота і тонни паперу. Анатолій Кифрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.